Зараз ми приїхали на Слободку, де живуть наші одесити, дуже давно живуть, ще до заснування міста Одеси. І сьогодні владика приїхав до отця Антоніна Дяковського, бившого настоятеля Свято-Успенського кафедрального собору, секретаря Одеської єпархії і легендарного батюшки для того, щоб провідати його горе. Зараз ми знаходимося біля його дому, де вчора ночі прилетіла якась ракета очередная, значить, по воєнним целям, як кажуть, да, і все время пишуть, що ПВО. Як дуже часто люблять росіяни казати, що ракети влучають в воєнні об'єкти, там, де збирають воєнну техніку, де живуть воєнні найомники. Але бачите, живуть українські батюшки, і сюди влучила ракета, засипала вход, де жив батюшка. Батюшка Антонін знаходився біля вікна, молився, хрестився, бо лунала повітряна тривога. Це все взривалось, він хрестив вікно, і в этот момент вилетіло окно і закинув його в хату. Батюшка пережив кучу операцій в зв'язку з онкозахворюванням. Дуже багато його різали. І бачите, він це все пережив, але ще пережив отаку історію, коли біля його домівки прилітає російська ракета в очередний раз і робить горе. Але що цікаво, що бачите, молитва, хресне знамення робить чудеса. От батюшка стояв, хрестив те вікно, і тут все зірвалося, але, слава Богу, живий. Владика Агафангел, як завжди, як любить отець, приїхав до свого батюшки, щоб провідувати, щоб його підтримати і фінансово, і морально. Тому що, бачите, і Преображенський собор, до речі, отець Антонін участвував спочатку будування цього собору. І бачите, і в нас прилетіло, і до Антоніна. Ну нічого, з Божою допомогою зараз тут працюють хлопці, розбирають потихеньку, зроблять ще краще, ніж було. Чудо Боже, Господь з нами, Матір Божа з нами. До кінця доживемо до перемоги і до миру.
Прийшла біда, бачите, що тут робиться все. Тут нема ні війська, ні складів ніяких. Ми постраждали, ми мирні люди. Ну, Бог посетив нас, і от бачите, що робиться. І сусіди постраждали, і ми. Ну, слава Богу, молитви нашого владики митрополита Агафангела, ми всі живі, всі. Трошки там, де царапини були, стекла там зятя, а так ми всі, на мені ні одної царапини. Хоча на мене вікно вилетіло з стеклом. Дякуємо всім, хто зможе допомогти, будемо вдячні. Земно кланяємося всім. От така біда. Так нас З Москви вітають.
Ще потрібно сказати, що постраждала дуже важна людина, яка допомагала зі своїм чоловіком в Спасо-Преображенському кафедральному соборі від вражеського російського обстрілу. Ми просимо помолитися за рабу Божу Людмилу, щоб Бог дав їй сили і це все пережити. І як ви бачите, батюшка Антонін і жителі нашої Одещини, нашої Слободки ще раз постраждали від російського ворожого обстрілу. І можна таку підвести лінію, що це все, звичайно, страшно і тяжко переживати, але треба сказати одне головне. Іверський монастир залетіла ракета. Які були розрушення, скільки було пораження, всі остались в селі чудо. Преображенський собор чудо. І отець Антонін теж чудо. Поэтому все робимо правильно. Кожну п'ятницю збираємося біля Касперівської ікони Божої Матері, співаємо, молимось, служимо нашому Богові. І Господь зберігає нас всіх і таких добрих батюшек, як отець Антонін.
Спасибо.
А ми разом найжиєм, найжиєм, много літа, наймаєм, наймаєм, многая, многая літа наймаєм.
Спасибо, спасибо. Ем, найжием, много літа наймаєм, наймаєм, многая, многая літа наймаєм. Всем низкий поклон. Спасибо вам огромное, владыченьке нашему, за молитвы его, за помощь, за все. Это чудо. Молитвами владыки. Смотрите, 10 человек в доме, ни один не погиб. И дом, вы же видите, в какой эпицентр взрыва. Ну, шифер посрывало, побило окна там все. Но мы все живы. Это самый ценный дар, это жизнь человеческая. Дай Бог всем нашему владыченьке многое лето.